Місяць прибутку, урожаю, продуктивний місяць. Подія квітня Козероги. Події квітня Козероги. Вибор, ви будете приділяти час коханню. Можливо, ви будете багато часу нічого не робити, якось в собі знаходитися в роздумах, не хотітиметься вам щось робити. Вам потрібно нарешті виходити, або ви довгий час були в такому состоянні, що не хотілося нічого робити. Але вам нарешті потрібно виходити з цього стану і рухатися вперед. Події Події квітня бажало вам таких людей, які вам негатив створювали, ви відкинете. Ситуація якась, яка була запутана, е, можливо, з воєнним чоловіком, вона таки буде такою і залишиться поки що. Здоров'я, квітень. Вам буде чомусь тяжко, переживання або щось незрозуміло. Можете дуже, можливо, з серцем якісь будуть проблеми, деякі програються, тому що щось, щось якась інформація не закрита, щось незрозуміло, і вам із-за цього тяжко. Вам потрібно е, постаратись не хвилюватися. І відносини з іншими людьми. Обережно щось, можливо, вкрадуть, чи ви загубите, чи якийсь обман буде, чи, можливо, щось не договорюватимуть вам. Щось закрите від вас, опять же, буде, щось ви відкинете, можливо, не захочете з кимось спілкуватися. Е, Ви будете бездіяти, ви будете такі наодинці з собою багато часу проводити. Можливо, вам надоїли всі люди. Робота і фінанси, квітень. Можливо, ви будете на виборі знаходитися або обирати між коханням і роботою. Як, опять же, щось від вас закрито. Можливо, у вас і є якісь шанси, але вони якось не оправдають ваших надіжд, ожидань. Ви утримуєтеся від цих шансів і нічого не хочете робити. Вам потрібно прокачати якісь свої м- професіональні навики. Вам потрібно стати мастером в якійсь справі. Тоді це принесе найкращий прибуток, найкращий результат. Вам потрібно в цьому місяці зайнятися прокачкою якихось своїх е, професійних навиків або просто е, щось нове вивчати, якусь інформацію отримувати, вивчати. Порада на квітень. Якщо у вас проблеми з фінансами якісь, то не переживайте. Вам, щоб все було так, як ви хотіли, вам потрібно щось нове почати, можливо, роботу, можливо, якісь проекти нові, щось по-новому зробити, щось нове, змінити щось в своєму житті, і тоді це щось з сім'єю зв'язане. І тоді це принесе результат. Вам потрібно за щось боротися. Можливо, за якісь свої можливості. Попередження квітень. Поки ви бездієте, доти ви будете себе унижено відчувати, недовольні будете тією ситуацією, яка є. Вам потрібно рухатись вперед, і тоді для вас відкриються нові можливості, щось стане для вас доступним, і прийдуть, ви будете задоволені результатами.
Порада від колоди "Темне зеркало". Подивимося. Потрібно робити все, що, на що ви маєте ресурс, на що ви маєте шанс, поки можете. Не втрачати можливості мріяти про щось і досягати, намагатись досягати своїх цілей. Вам потрібно, можливо, більше бути дитиною, не боятися мріяти про те, про те, що вам кажеться недосягаємим. Вам потрібно не боятися брати нові шанси і робити щось для цього. Енергії місяця подивимось. Енергія. Фокус на відносинах з іншими людьми і на, на, ча, на часу вашого життя. Що ви, на що ви тратите свій час, на що ви тратите своє життя.